Скільки, блядь? Здороу! Вчергове вітаю вас на черговому фановому відосіку. Ви, певно, задаєтесь питанням, що це в біса було на початку, і чому така провокаційна назва відео, і все підряд, коротше, запитати хочете. Ну, одразу кажу вам, що не хочу нікого образити. Ці ігри такі тільки на мою думку. Мені нічого не сподобалось з трьох ігор, які я тут покажу.
Міксер, зачекай, три гри? А що за ігри?
Радий, що ти задав це питання, мій підписник.
Ти ж підписаний?
І так, по порядку. FragPunk. Гра, яку я не зміг обійти стороною, бо я півжиття в тімплей-шутерах провів. Ставити бомбу на Б для мене як цілувати маму в щоку, розумієте? Sneak Out – друга гра. Про неї я дізнався абсолютно випадково, як і про третю гру зі списку. І так, геймплей. Буквально є група людей, з якої один тіпіч стає гігачадом з косою і починає всіх на шматки. Ну, нарізку смішну робить з кінтів, коротше. І третя гра Room Escape. А оце от самі читайте. У гри дуже проста задача, вам треба збіжати. Не з кімнати, як це в назві прописано, а з локації. Головоломки, оця вся фігня, коротше. Ну, ми спробували. Жодна гра мені не сподобалась, як я казав на початку, через якісь причини. Всі причини абсолютно різні. Сподіваюсь, через це буде цікаво. Погнали вже, коротше, що я тут мусолю. Приємного перегляду. І от хотілося піти по зазначеному вже порядку FragPunk, Sneak Out, Escape Room, но FragPunk ми відкладемо на потім. Ви зрозумієте чому. Що, поїхали? Sneak Out. Hey you! Use the W A S D to move around. Поїхали. О, я в шкафчик можу сховатися. Ну там хунтер пробіг страшно дуже. Так, мені треба ж стульчиком в нього швирнуть.
Спробуй попасти, блядь, тим стульчиком.
<laughs> Да-да-да.
О, е,
О! Now hold the Q to open remote mode.
О, переключити вже ж?
<laughs> Тут можна ще затоксить. <laughs> Ми кашляємо, коли хтось пердить. <laughs> Ну-ка, Саня, задихни мого чиназіка. <laughs>
Ой, а як ви тут взялись?
Даш, ти що під пуки наші підходиш, смерті своєї хочеш?
Я даже пугнуть не могу из-за вас. Да я везде башню.
Паблік, да? Чи як?
Ну, мо... ну да, напевно. Waiting the host. О! Занеси мою газу, б. <laughs> А отута в нас і виліз прикол, так названий. Подивіться на онлайн гри. Чесно кажучи, вона мені дуже сподобалась. Ну от як в неї пограти? От знаєте, в мене є лозунг: не май двісті друзів, а май двісті переглядів. Напевно, він і не дав нам пограти, ну і онлайн. В цілому реалізація дуже цікава, багато смішного. І блін, це була б гра для нас на годин двадцять, якщо не більше. Ну, що поробиш? Пограти в нас повноцінно не вийшло, но, но трошечки втрьох ми побігали. <laughs> Людська многоніжка. Даша хост пуків. <laughs> Поки що мені все подобається.
Опа, гелікоптер, блядь.
Ми реально довго чекали, коли знайде матч. О.
Єбать, брат, підійди до мене, глянь. Подход, подход, еще подход.
А, так мишкою можна направитись, щоб нормально попасти по типу. Ой, диви, я можу отак от. Блін, а чо?
Ей, блядь, що так довго?
Що, взагалі нікого нема?
Выпустите.
Ага. Хтось з нас зараз стане какашечкою. О, щіщ. Ой-ой. А чо? Все. А! Ну, що ж, а от і вспливла друга проблема. Якісь неадекватно лагаючі сервера. Пінг стабільно стрибав від сімдесяти до ста п'ятдесяти. Ну це я так, по своєму досвіду оцінив, тому що стабільно відображалося, що пінг ідеальний. Але нам це сильно не завадило, ми все одно грали всього втрьох.
Ой, блядь, я скілчек.
Ти де там вже скілчеки проходиш?
I want to break free. <laughs>
Я відчуваю, як ти хочеш мене трахнуть, Саня. Нет! На тобі! Ліпіто!
Сука, я не можу вдарити, блядь. Якого
Я хунтера поставив.
А как?
Була ціна кругленька, кусь-кусь і вже маленька.
Бігіть.
Нет. Нет.
Ой, ну.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Що?
Иди нахуй.
Та й-
Саня.
Ты чё выебываешься, гнида?
Есть! <laughs> Отстань! Нет!
Ну, що сказати. Гра має два основних недоліки. Безумовно, вони дуже сильно впливають на будь-який experience від гри. Проте, гра добротна. Як я казав раніше, це була б гра на годин двадцять, якщо не більше. Цікава, весела, но зі своїми недоліками, як ви розумієте. Типа, в сім'ї не без урода, шарите? Ну що, готові до другої гри? Escape Room, поїхали. Все, всі готові.
Да.
Ну,
Ой.
О, а ми не раз... А, все, це ми друг в друге стояли. <laughs>
Ти на себе подивись, мило вонюче.
Опа, тут, тут стільчик пропадає. Як так?
это вообще ник за...
О!
заблюренный.
Що це? <laughs> Ага, тут на shift можна, типу, як подивитися ближче. Опа, що це у нас?
What if you say, I need to take precautions?
У мене що, пісюн стоїть?
I swear he won't get his money.
Ты, ты взял? Вверх. Вот это надо.
<laughs> Ми так в таймінг повернулися. Те, що зараз свастику складе. Опа, я походу поняв, що скласти треба. Я вже забув.
<laughs>
Ну-ка, можна я спробую?
Ти, блядь, як в небі сидиш, ти
<laughs> Ви що, проти читів щось?
Читер?
Та йди в жопу!
<laughs> Ти в курсі, що ти це Даші сказав?
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get.
Как ты соблазнительно
Не воно?
Заживем.
на нее смотришь?
Слухайте, а може тут щось намальовано? <laughs> Ти де пляшку знайшов?
Ёб твою мать, блядь. Азбука Морзе чи шо, блядь?
Де? Да. Тут гроші влетіли.
Есть.
А, воно нижче. О!
Блядь.
О.
Open the door. Open the door. У мене analyzing пише тільки тоді, коли я ходжу. А, так це гри... ігрові з...
All right, I'll schedule a meeting with I think I saw
Ти чо, геній?
Вау.
Помнила.
Пиздец, блядь.
Ой.
О!
Да ладно.
Твою мать.
Що ж, виглядає все так, ніби це прекрасна гра, вона дуже смішна, тут багато контенту. В чому тут може бути проблема? Я вам просто не показував цього, цього не показував, цього не показував. Проблема в тому, що весело було тільки на початку. Чому от просто ми спустилися вниз і далі хіракс, фінал, ми пройшли. А тому що більше години внизу ми намагалися зрозуміти, що нам треба зробити. Це було неймовірно нудно. Ми навіть сильно не раділи, як ви могли помітити. Да ладно.
Твою мать.
Тому що нам вже було не весело. Загалом це було дуже цікаво. Open the door. Мозком ворушити довелось реально активно. В цілому дуже класний досвід. Грі я можу поставити лайк і раджу вам спробувати. Готові? До легендарного фрагпанку. Просто неймовірна гра. Ну це прям постаратися треба, щоб зробити таке, да. Можливо, вас засмучує те, що ви бачите на екрані. Ну це буквально як ця гра записувалась. Да, собственно, щось пішло не так з цією грою, і по ітогу, замість того, щоб записати вам контент, показати вам якісь приколи, весь мій геймплей записався приблизно отак. Ну, висловлюсь з приводу гри. Я не буду зачіпляти якісь фрагменти зі своєї гри тільки по одній причині. Мало що цікавого я в цілому в цій грі знайшов. Вона не унікальна. По суті, це копірка Валоранта, но від комуністів. Да, ми дал. Та й в цілому гра дуже схожа на звичайну мобільну д**ку. Чи можу я назвати цю гру цікавою? Ну, тут залежить від людини, яка буде в неї грати. Мені ця гра не сподобалась, вона не показала чогось нового, вона налічує в собі дуже багато різних технічних багів, але Справа ваша. Наприклад, моєму другу ця гра дуже сильно сподобалась. Не виключаю, що сподобається і вам. Там доволі приємна стрільба і в своєму роді, напевно, унікальна механіка, що в матчах, звичайно, в тому числі в рейтингових матчах, можна грати з улюбленою зброєю, не треба ніякі гроші на це накопичувати. І також унікальна механіка — це те, що там є карточки з різними бафами, дебафами. Ну, як приклад, ви можете накласти дебаф на суперників на великі голови, через що попасти по голові буде набагато легше. А можете накласти баф собі на маленькі голови. Собственно, це все. Сьогодні розглянули три гри. Це відео зайняло у мене буквально більше чотирьох діб безперервної роботи, які розтягнулися аж на цілий місяць. За мої старання ви можете мені вдячити звичайним коментарем, звичайною вподобайкою, підпискою. Я вдячний вам за перегляд, гарного вам дня і ще побачимось.